Чому ми їмо, коли ми не голодні? Ти точно знаєш це відчуття, коли ти щойно поїла, але рука тягнеться за чимось солоденьким, щоб це закусити, заїсти. І просто бо тобі нудно, тобі немає чим зайнятися. Тобі це знайомо, я думаю. Це називається емоційне переїдання. Тобі, я думаю, це знайомо. І мені це дуже знайомо. Коли невдалий робочий день, коли в тебе смуток, коли розпач, коли радість, коли хочеш себе нагородити чимось таким смачненьким, солоденьким. Навіть так буває. Але ж як відрізнити емоційний голод від фізичного? Фізичний голод приходить поступово, і його можна позбавитись після того, як ми поїли. Емоційний голод, він найвибагливіший. Йому саме потрібен цей шоколад. І зараз. І йому потрібні ці чіпси саме зараз, саме з цим смаком. Це емоційний такий вид переїдання. Після нього з'являється така, такий осадочок, да? Коли ти себе вважаєш винною після того, як ти щось таке з'їла. І що ж робити, коли ти розумієш, що це взагалі не про їжу, а про твої емоції? Зупинись і задай собі питання, що наразі ти робиш. Що ти саме зараз відчуваєш? Запиши саме цю емоцію прямо собі в нотаток. Зроби паузу хвилин на десять, попий води. Можеш попити теплої води, щоб організм подумав, що ти щось все ж таки з'їла. Ну, обманути його не завжди виходить, та й не потрібно його обманювати. І найголовніше, будь до себе м'якою. Ти не ламаєшся, ти лише вчишся. Їжа не твій ворог. Вона не повинна бути відповіддю на кожну твою емоцію. І ти можеш змінити це поступово, з любов'ю до себе.